Це адажіо венеціанського композитора початку вісімнадцятого століття Томаса Альбіоні. Виконує музичну композицію директор Сумської обласної філармонії Олександр Даниленко. За його словами, до війни в цьому закладі давали чотири-п'ять концертів щотижня. І хоча нині такі заходи не на часі, але Культурний фронт Сумщини має діяти.
Такі обставини, війна, але оцей цар інструментів, орган, на щастя, встановлений в нашому місті, в нашому залі. Музика звучить з цих труб, це музика пожертви, це музика революції, це музика подвигу, це музика вічності і це музика перемоги. І я в цьому впевнений, що разом з мистецтвом, разом з нашими видатними неповторними мистецькими колами і з нашими прекрасними митцями мистецтво буде існувати завжди, не дивлячись ні на які явища війни.
Щоб підтримати наших воїнів та весь український народ, директор філармонії виконав гімн України на органі. У майстерні сімдесятисемилітнього скульптора-монументаліста Олега Прокопчука не припиняється робота і під час російсько-української війни.
І будуть багато людей, героїв, які робота
Творець пам'ятника льотчику Івану Кожедубу та співавтор бронзової фігури мецената Івана Харитоненка останнім часом працював над погруддями письменників та поетів Сумщини.
здійснена в цьому році і закінчив.
До того ж, скульптор разом з однодумцями планує відновити пам'ятник Тарасу Шевченку авторства Івана Кавалерідзе, який стояв на вулиці Соборній у Сумах майже сто років тому.
Я думаю, що наш народ, наша нація українська, яка вже сто відсотків станов-, встановлена як нація, як держава, дасть відсіч цьому нахальному, поганому рашистському ворогові. І наша земля буде звільнена від цих окупантів.
За словами скульптора, зруйновані або пошкоджені російською авіацією пам'ятники архітектури нашої держави обов'язково потрібно відбудовувати.
Нахально, без історичні відновити. А він дійсно історичний. На це потрібні великі кошти, але в нас є всі можливості, тому що наш народ, наші митці, наші спеціалісти Чудові люди, які завжди зможуть це відновити. Абсолютно. Все залежить від фінансування. А фінансування буде за рахунок Російської Федерації.
Цю пісню волонтер Ігор Березюк написав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вона звучала на кількох майданах.
Дай мені поле свою наснагу, дай мені небо своє натхнення, дай мені, Боже, відвагу, я підіймаю свої знамена. Слава козацька нас не покине, влада ворожа не переможе, дідова пісня до серця лине. Бо й дідусь нам ще допоможе. Гей, вставайте, гей, з колін, із Задніпров'я, і по Карпати вічно живая слава поколінь. Благослови нас, Україно мати, вічно живая слава поколінь. Благослови нас, Україно мати. Слава героям! Слава Україні! Я щасливий, що я належу до цієї нації, цього народу, котрий встав за свою землю, за своїх батьків, за своїх жон, дітей, от, за своє. За це нас нищили тисячу років. Але ж козацькому роду нема переводу. Ми власники, ми не раби. Рабів до раю не пускають.